Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Зовсім нещодавно закінчилося літо, але його барвисті квіточки ще прикрашають наші садочки та клумби. Сьогодні я хочу познайомити вас з однією квіткою. Це квітка мальва. Для нас квітка мальви – це символ рідної землі, свого народу, батьківської хати, давня і надійна берегиня будинку. Народні повір'я свідчать, що добрі душі наших предків поселяються на мальві, охороняють мешканців оселі. Ще з прадавніх часів мальву вирощували як лікарську та кулінарну рослину. Листя мальви готували як овочі, насіння додавали в салати та соуси, а з стебель робили цукерки. А ще ця квітка дуже гарна, тому не випадково мальви різноманітніших забарвлень здавна прикрашають українські садиби. Про мальву люди склали багато легенд. Я пропоную послухати одну з них.
Давним-давно жила в якомусь селі дівчина. Звали її Мальвою. Була вона гарна та струнка, а вдачу мала ніжну, лагідну. На село напали татари. Багато людей загинуло. Мальву татари хотіли в полон забрати. Вони й подумати не могли, що дівчина зможе від полону врятуватись. Мальва схопила зброю і не тільки себе врятувала, а й інших захистила. І не раз іще після того захищала рідний край. А ті гарні квіти, що біля хати ніби на сторожі стоять, люди тепер її ім'ям називають.
Сьогодні я пропоную намалювати вам таку чудову, прекрасну квітку. Малювати ми будемо цю квітку нетрадиційним способом, за допомогою маленької повітряної кульки. Також для роботи підготуйте пензлик, білий аркуш паперу, фарби червоного, рожевого, жовтого та зеленого кольорів, серветки та ватну паличку. Спочатку намалюємо зеленою фарбою три тонкі лінії знизу вверх.
Це стеблини квіточки. Зверху на стеблі маленькими мазками малюємо бутони квіточки. Далі починаємо малювати самі квіти. Для цього ми вмочуємо нижню частину кульки в червону фарбу і робимо відбитки. Спочатку маленькі, краєчком нашої кульки, а потім більші. Таким чином малюємо і квіточку, яка знаходиться у нас праворуч. Квіточку, яка знаходиться посередині, ми будемо малювати рожевою фарбою. А наприкінці беремо ватну паличку, вмочуємо її у жовту фарбу і ставимо крапочки посередині кожної квіточки. Таким чином ми зробимо з вами серединки. Ось така чудова, гарна мальва на нашій роботі. Сподіваюсь, що ваші мальви ще кращі. Дякую вам за увагу та до нової зустрічі!